3 роки жителі села Верхнє не можуть користуватись нормальною питною водою. Люди скаржаться, з часом вода стає все гіршою. Розібратися з ситуацією приїхали експерти та активісти партії «Воля». Слова місцевих мешканців підтверджують і представники санепідслужби.
У цьому році, знову ж таки, вона залишається непридатною, оскільки тут високий вміст заліза, високий, органолептика погана, висока кольоровість, поганий запах. Зараз підвищилася жорсткість. У попередні роки цього не було.
Що зіпсувало питну воду у Верхній, може встановити лише експертиза. Тож еколог Володимир Красноштанов пропонує перевірити відразу кілька можливих джерел забруднення води, щоб з'ясувати, яким чином врятувати решту людських криниць.
Подивитися 703 колодязь на Оріані, це колодязь, з якого виходить в Болохівку, виходили всі їх води. І подивитися до носу, яким чином вони в себе господарюють. От люди тут живуть, вони знають. Вони кажуть, що до носа багато вивозять стоків на поле, багато стоків. І люди підтверджують, що це поле, на яке вивозяться стоки, воно меліороване, там дренажі є. Якщо там є дренажі, це пряма вказівка на те, що їх стоки через дренажі можуть попадати в водоносні горизонти.
У районі кажуть, все, що можуть пообіцяти, це доставити питну воду тим жителям села, у яких забруднені криниці.
Зараз потрібно віднайти кошти на якісь резервуари для того, щоб ми могли забезпечити мешканців цієї вулиці водою. І саме основне, нам потрібно ще знайти транспорт, який зможе довозити цю воду. Оце є, напевно, більшою проблемою, ніж резервуар.
Ще рік тому у селі без питної води було 40 дворів, сьогодні вже близько сотні господарств. Активісти партії «Воля» кажуть, зволікати з бідою верхнянців не можна. Тож вимагають, щоб район та область звернули увагу на екологічне лихо та знайшли кошти для вирішення цієї проблеми.
Рік тому було 40 дворів, які були без води. Сьогодні вже 100 дворів. Що буде на другий рік, нам невідомо. В першу чергу нам потрібно людей забезпечити водою. Це потрібно вимагати кошти з обласного бюджету або також із районного бюджету, а також встановити джерело забруднення.